Ніколи не купуйте акумуляторну газонокосілку. Чого, спитаєте ви мене? Потому що ви хочете тягати за собою шнурки, якщо у вас електрична, ви хочете, щоб вона дерчала, диміла, якщо у вас бензинова. Но я вам скажу, акумуляторна газонокосілка нічим не уступає ні бензокосілки, ні електро. Но мобільності і зручність, по-перше, вона тихіше працює, ніж бензинова. Порівняно зі шнурками, тобі нічого не мішає. Ти мобільний, ти хоч за п'ятдесят метрів можеш поїхати від розетки чи на сто метрів. Тобі байдуже на той кабель. А в кого є була електрична кос- е, газонокосілка, всі знають, що цей кабель не раз ти його переїжджав, це сто відсотків. Або ти його стаєш, відкидаєш, щоб його вдруг не переїхати, не перерізати. Так що акумуляторні реально газонокосілка — це топчик з топчиків. Від шести тисяч гривень газонокосілка акумуляторна. І що немаловажно, вони ж зараз йдуть під е, макітовську посадку. Тобто є батареї з якогось там шуруповерта, з перфоратора, з болгарки, вони ж підійдуть на таку газонокосілку. Нема батарей — не проблема. Укомплектуємо вам, і на площу може бути різну. Тобто, чи у вас одна сотка, чи у вас десять соток, чи у вас е, п'ятдесят соток, все рівно беріть акумуляторну. Тому що це легко, зручно і мобільно. Батарейки поставили, все, поїхали косити. Диви, яка красота виходить. Це не кошена, а це ось диви, як гарно, як гарно воно скосило. Так що всі контакти в шапці профіля.